Господь, Він дає вам цей час благоприємний. Він турбує ваші серця на протязі всього вашого життя. Ви можете пригадати, скільки разів на протязі вашого життя вам траплялися віруючі люди, можливо, в школі, можливо, на роботі, можливо, по сусідству з вами хтось живе, і вам весь час нагадують про Бога. Це означає, що Господь настільки любить вас, що Він вас не залишає. І Він постійно різними способами стукає до дверей вашого серця. Він бажає, щоб ви свою увагу звернули на нього. Але ви дуже зайняті собою, своїм життям. Ви дуже зайняті оцією повсякденною суєтою, що нема коли очі в небо піднять, нема коли до Бога помолитися. Так багато різних справ на цій землі. Але запомни, людина дорога, коли ти помреш, підеш з цієї землі на той світ, ти з собою нічого не забереш. І всі твої труди будуть намарні, вони потрібні тільки для земного життя. На той світ нічого з собою не забереш. І все те, на що витрачав роки свого життя, на що витрачав свою енергію, все прийдеться залишити тут.